Аптечка индивидуальная. То есть сделана по нашей технологии, удобно, надевается на ремешок. Такого ничего особенного нету, это жгут, бинт перевязочный, йод или зеленка, буторфанолу. Вот. И инструкция к нему. Больше ничего.
А скажіть, будь ласка, стосовно законспірованих сепаратистів, десь на дно залягли, когось зловити, документи перевіряєте, як відбувається?
Потрошки відпрацьовуємо місцевість. Їздимо на затримання, патрулювання вулиць.
А місцеві як ставляться? Чи Тернопіль там, чи якісь інші речі?
Місцеві, я би сказав, що процентів 70. Раді, що ми прийшли, а 30 все-таки, на мою думку, проти.
І вони це якось відображають, не відображають?
А це достатньо при зустрічі міміка, лице, очі, погляд. Я вважаю, що цього достатньо. Якби людина не скривалася, артистів таких серйозних мало.
А ти бачив там Урала підірваного? Появився новий. Буквально недавно.
Ми поїхали звідти, ми неділю посиділи там, коли взяли. І поїхали, то там Урал.
Ну танк там стоїть.
Танк розірваний стоїть, то танк біля нас рвав зразу.
Там Урал потім появився.
То хто брав Георгіївку?
Хто брав Георгіївку?
Да, спецназ 8 каже, вони брали, ви кажете, ви брали.
Кидають не одну-дві, а кидають там 10-15 чоловік одночасно. Але без підпала. Просто кидають.
Закидали, потом кинули горящее.
А потім запальничку, блядь. Уявляю собі, одночасно огняна стіна. Но це було первоначально. А друге, коли йдемо в атаку, то треба було піти в атаку, да? Той самий варіант, в тих банках вода з добавленням трошечки солярки, блядь, розумієш?
Ну, щоб воняло, Деморалізація.
Щоб воняло.
Добре, що ви до кінця не зірвали.
Ми ж не знали, що по ньому треба їхати. Да?
Не плач за мною, мамо, я помер за Україну. Як славні козаки у давнину, віддав життя за рідну батьківщину. З очей заслаб, щоб відвернуть біду. Як чорні хмари закрили цю блакить небесну, оточили нас безжальні вороги. Зброю я в руках тримаю міцно, чесно. Прошу вітри, мої слова скоріш додому віднеси.
А, в мене є цей. Не читали, може, в інтернеті?
Чую, як здалека постріл лине, і згадую я рідних, друзів та сім'ю.
Яка ерунда.
Останній подих, дивлюся в небо чисто синє, і доля каже далі, я тебе не відпущу.
СМС-ку знайду, я жінці відправляв.
Пробач, моя ненька, я помер за Україну. Ворожа куля в грудях так пече, віддав життя за рідну батьківщину, а ти віддала сина, і по щоці сльоза тече.